Вас можуть позбавити прав навіть за невеличке перевищення швидкості, а ваші медичні дані автоматично підуть у ТЦК. 2026 рік готує водіям справжню революцію. Зараз розберемося в деталях цих та інших важливих змінах для водіїв у 2026 році. А в кінці відео приготував для вас невеличкий приємний бонус. Для зручності підпишіться на актуальні правові новини в моєму телеграмі. Вітаю, ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Жорсткі штрафи та позбавлення прав за ебали. <laughs> П'ятий раз записую, я не можу заспокоїтися. Давайте далі. Не будемо переписувати. Законопроект номер 13314 пропонується пропорційна відповідальність за перевищення встановлених обмежень швидкості. Зараз <laughs> сума штрафів наступні. Від 340 гривень за перевищення на 20-50 км за годину до 1700 гривень при 50 плюс км за годину. Натомість хочуть змінити поріг вже на 10 км та запровадити 6 ступенів штрафу від 340 гривень за плюс 10-20 км за годину і до 3400 гривень за понад 80 км. Перепрошую, не можу ніяк заспокоїтися. Також пропонують повернути штрафні бали за порушення правил дорожнього руху для водіїв. Нам нараховуватимуть від 1 до 5 балів залежно від тяжкості захворювань. Наприклад, 2 бали за проїзд на червоне світло та 5 балів за перевищення швидкості на 50 плюс кілометрів за годину. Бали будуть обчислювати за попередній рік, тобто 365 днів, та анульовувати так само через 300-365 днів з дня нарахування. Але простою сплатою штрафу не відбутися. Якщо ви наберете ці 15 штрафних балів або 10 для водіїв із стажем там до року, то поліція може тимчасово зупинити дію вашого водійського. Поновити можна буде лише після повторного навчання і складання теоретичного та практичного іспитів. Медогляд водіїв і реєстр ТЦК. Для водіїв, для яких керування транспортним засобом є професією, медогляд буде проводитися комісійно. Також проведення обов'язкового періодичного медичного обстеження водія визначається групою та віком водія. Але ключова важлива зміна далі. Зверніть увагу, що за результатами медобстеження кандидата у водіїв Отримують цифровий медичний цей висновок водія відповідної групи та терміном його дії відповідно до стану здоров'я. Це ніби там пришвидшить сервіс, дозволить замінити та отримати посвідчення водія онлайн і зменшити прояви корупції. Але не в корупції справа. Це лише ширма така собі, внаслідок запровадження яких змін всі дані щодо медичного огляду водіїв будуть одразу передаватися в тому рахунку і до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. Тому в такий спосіб ТЦК отримає базу громадян-водіїв, які вже пройшли медичний огляд. І я не здивуюся, що потім ще й будуть формувати висновки ВЛК про придатність заочно. Що думаєте про таке нововиявлення? Для захисту своїх прав замовляйте інструкції з мобілізації ВЛК водіями перетину кордону за посиланням на екрані. Або укладіть договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліції та суди. Обов'язковий технічний огляд повертається. Сьогодні технічний контроль проходять лише комерційні вантажівки та автобуси. Проте, як повідомив заступник міністра Сергій Деркач, техогляд має передбачатися для всіх транспортних засобів, включно з легковими авто. Також він додав, що відповідно до євростандартів в Україні мають запровадити придорожний технічний контроль, а контрольні служби отримують можливість зупиняти на дорозі автомобіль і повноцінно його перевіряти технічний стан. Добре, держава вигадала там ще один спосіб отримати гроші від платників податків. При наших обставинах можна це якось там зрозуміти, прийняти, пробачити. Але благими намірами вистелили дорожку до годівнички контрольним службам та тим, хто контролюватиме ліцензії для тих станцій, які будуть фактично проводити цей технічний огляд. А ви якої думки? Напишіть у коментарі. Також замість сертифікації автівок пропонують запровадити перший обов'язковий технічний огляд. Тобто кожне імпортоване вживане авто проходитиме технічний контроль при ввезенні в Україну. Обклали, чесно так обклали. Європротокол в дії, ДТП без поліції та паперів. І нарешті позитивна новина, що вже з першого кварталу 2026 року водії зможуть зафіксувати ДТП без виклику поліції та жодної паперової роботи. Одразу на місці події. Дія фактично автоматично підтягне з реєстру інформацію про водійські документи, технічний паспорт і страховку. Це усуває ризик помилок, через які раніше водії могли отримати відмову у страхових випадках. І це не поодинокий був випадок, я це підтверджую. Працюватиме дуже просто. Додали декілька фоток, Погодили інформацію з іншим учасником ДТП <clears throat> і підписали документ у Дія підпис. Статус розгляду відстежується онлайн, без поїздок до страхової та додаткових звернень. Як на мене, чесно, дуже зручна річ. І головне те, що поліція не складає протокол, а ви не ризикуєте бути позбавленим у суді права керування на один рік. Можливо, хтось не знав, але санкція статті 124 Кодексу про адмінправопорушення таке передбачає. Тобто вас могли позбавити права керування на один рік. А тепер до бонусу. В моєму телеграмі можете зберегти собі пам'ятку, обов'язкові кроки після ДТП. І якщо станеться така прикрість, притримуйтесь порад. То чи готові ви до таких змін у 2026 році? Що вас лякає або радує найбільше? Велика подяка спонсорам каналу. Приєднуйтесь до спільноти. Всім дякую за увагу.